Народний депутат від Народного фронту Ігор Котвіцький доповнив свою декларацію за попередній рік, дописавши, що мав на рахунках у банках та інших фінустановах 970 мільйонів гривень. Доповнену декларацію за 2014 рік він оприлюднив на сайті Верховної Ради у серпні. Завдяки згаданому майже мільярду депутат став офіційно найбагатшим у парламенті. Хто цей депутат і як він пояснює такі зміни в декларації, довідався Олександр Чорновалов.
Народному депутату Ігорю Котвіцькому знадобилося десь 5 місяців з моменту заповнення декларації про доходи, щоб згадати про власний мільярд гривень на рахунках у банку. Нову суму він вніс до декларації за 2014 рік у серпні, але не вказав на початку року. Завдяки поліпшенню пам'яті Котвіцький став офіційно найбагатшим депутатом України.
На момент квітня місяця, коли всі депутати мали публікувати свої декларації, за рейтингами «Чесно», найбільше коштів на рахунку було в Олексія Савченка в БПП. Але згідно останньої інформації Радіо Свобода, депутат Ігор Котвіцький оновив свою декларацію, і тепер в нього вже майже мільярд на рахунку. І тому він, очевидно, очолить цей рейтинг.
Таким чином, народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Савченко, у якого на кінець 2014 року було майже 400 мільйонів гривень на рахунках у банках та інших фінансових установах, поступився лідерством Ігорю Котвіцькому. Виявилося, що в 2014 році Ігор Котвіцький мав на рахунках у банках та інших фінансових установах понад 970 мільйонів гривень, а не майже 64 мільйона гривень, як вказував раніше. На запитання журналіста Радіо Свободи, звідки Ігор Котвіцький взяв понад 900 мільйонів гривень, він був небагатослівний і порадив звернутися до людини, яка заповнювала його декларацію за 2014 рік.
Денег на счетах.
Это бухгалтеру вопрос моему.
А сейчас уже задекларировали 970.
Бухгалтеру вопрос.
Так вы заполняли эту декларацию или ваш бухгалтер?
Бухгалтер. Человек, который мне отвечает за это. Декларант, не бухгалтер, декларант.
Так он просто не заметил или как получилось?
Ну, тут люди же ошибаются.
Ну так откуда-то вы не увидели 900, свыше 900 миллионов гривен?
Исправили ошибку.
Или ваш бухгалтер не увидел?
Вы меня провоцируете или?
Не, я просто хотел.
Нет, я вам говорю, что исправили, что правильно.
Так а откуда эти деньги, не подскажете?
Это деньги, которые были в декларации, на счетах лежали моих много лет в банках. Не возникли откуда-то, в банках лежали. В коммерческих.
То есть она просто не заметила, что у вас не 63 миллиона, а 900.
Механическая ошибка. Ну давайте я буду объяснять, как она не заметила это. Ну.
Но могли бы уточнить просто для зрителей?
Я вам уточнил все, что это ошибка.
Котвіцький пройшов до Верховної Ради за списком Народного фронту і є бізнес-партнером сім'ї міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На момент обрання народним депутатом Котвіцький був членом спостережної ради, віце-президентом ПАТ «Інвестор», головою наглядової ради президентом ПАТ «Інвестор» до 2013 року був Арсен Аваков, а зараз цю посаду обіймає його дружина Інна Авакова. Це багатопрофільний бізнес. Компанія спеціалізується на наданні інформаційних, консультативних та маркетингових послуг, оптовій торгівлі, а також оренді офісних приміщень. Народні депутати мають заповнювати декларації про доходи згідно з законом про засади запобігання протидії корупції. Але за законом їм не буде жодних серйозних наслідків чи покарання, хіба що максимальний штраф у 1700 гривень, якщо декларацію вони не подадуть. А за погану пам'ять покарання немає, тим більше.